Дороге Закарпаття, дорогі побратими, наші політичні побратими, дорога громада, яка прийшла в цей холодний зимній день. Мало хто сподівався, що відбудеться такий багатотисячний мітинг. Але вони не знають, які ми сильні, які ми палкі, які у нас гарячі серця і як ми дійсно прагнемо змін у нашій країні. Хотів би почати наше зібрання зі слів подяки. Зі слів подяки кожному з вас, який приїхав сюди, всупереч снігу, всупереч морозу, всупереч того, що казали, що цей мітинг не відбудеться, всупереч всьому ми тут. Чому ми тут? Ми тут для того, щоб сказати, хто в нашій країні керує, хто в нашій країні буде керувати і яку країну ми хочемо побачити. Ми, як опозиція, зібрались разом для того, щоб отримати підтримку мільйонів українців, щоб повернути вам, кожному з вас, хто голосував за нас на виборах, ту велику честь, яку ми отримали завдяки цим виборам. Ми стали депутатами тільки завдяки вашим голосам. І ми будемо разом з вами змінювати країну. Я хотів би почати цей мітинг з надання слова своєму політичному побратиму. Це та партія, з якою ми вже протягом тривалого періоду часу йдемо разом на виборах, перемогли разом на виборах, показуємо єдність опозиції і показуємо, що тепер в парламенті з'явилась дійсно сильна опозиція. І тепер Янукович не контролює парламент. Парламент контролює демократична опозиція, яку ви обрали. Дорога громада, перше, що ми з вами вже зробили? Ми зробили дуже багато. Ви прийшли на вибори, ви визначились, хто в країні повинен представляти ваші інтереси, і ви дали можливість сформувати новий парламент. І вам за це велика подяка. Друге, що ми будемо зараз з вами, що ми зараз з вами повинні робити? І чому ми приїхали? Чому ми розпочали акцію «Вставай, Україно»? Бо так далі продовжуватись не може. Коли Янукович думає, що він прийшов навічно. Коли вони мають тільки одну мету – залякати. Залякати будь-кого, хто просто стає проти цього режиму. Залякати будь-кого, хто скаже своє «ні» цьому режиму. Залякати будь-кого, хто думає. Залякати того, хто здатний говорити, хто здатний підняти людей і хто здатний боротись за свої права. Саме тому ми розпочали акцію «Україну».
Ми проїдемо по всій Україні. Ми розуміємо про те, що завдяки тільки одній акції Януковича не прибереш. Але ми знаємо про те, що в тому числі завдяки волі кожного з вас, завдяки позиції кожного українця, цей режим зрозуміє, що він не вічний, і вони чудово усвідомлять, що не вони володіють і керують країною, а кожен громадянин держави, який на цьому Майдані. Ми проїдемо всю країну, і ми почнемо велику акцію, яка має на меті відставку президента Януковича. Найбільше зло сьогодні в країні – це особисто президент Янукович і партія регіонів. І вони повинні бути відправлені у відставку, так? У нас завдання в парламенті. І я коротко вам хочу сказати, що ми хочемо зробити в цьому парламенті. Ми добились особистого голосування. Ми правильно робили, що блокували парламент. І ми будемо блокувати парламент завжди тоді, коли Янукович своїм угрупуванням буде думати, що можна в цій країні безнаказано порушувати закони і Конституцію. Зараз ми маємо пакет вимог до цього так званого президента і до цієї так званої влади. Перше. Скасування пенсійної реформи. Правильно? Правильно. Друге. Скасування медичного експерименту, який закриває лікарні. Правильно? Третє. Прийняття закону про освіту, який дасть можливість отримувати не просто диплом, а який дасть можливість отримувати освіту. Правильно? Четверте. Прийняття нового податкового кодексу, який дасть можливість після освіти мати роботу. І мати не тільки роботу, а й мати зарплату. Мудро? П'яте. Ми вимагаємо, щоб вони внесли до парламенту всі закони, які роблять Україну європейською державою. Ми хочемо побачити ці закони. Говорити вони знають. Закони, правда, писати не знають. Ну, у них проблема в тому, що вони не тільки закони не знають писати, вони взагалі писати не знають, як такі. Тому, п'яте, ми вимагаємо пакет законів про європейську інтеграцію України. Шосте. Ми вимагаємо прийняття негайно рішення про вибори мера Києва і Київської міської ради і всюди, де партія регіонів боїться виборів, бо вони розуміють, що вони їх програють, ми вимагаємо, щоб парламент їх проголосував. І наостанок, ми вимагаємо розслідувати фальсифікації на виборах, незаконність позбавлення мандатів двох депутатів і незаконність позбавлення мандата Сергія Власенка як захисника Юлії Тимошенко. Це наш пакет. Якщо вони будуть голосувати, ми подумаємо про те, яким чином буде працювати парламент.
І наостанок ми хочемо побачити і почути Януковича. Тільки не на його, а на нашій території. Хай прийде і скаже, що він буде робити в країні, і ми йому скажемо, що ми будемо робити в країні, і в тому числі по відношенню до Офісу президента Януковича. А це Янукович у відставку і прийняття закону про імпічмент президента України. З цим ми йдемо до парламенту. Це ми будемо робити. А тепер які наші завдання на найближчу перспективу? Ми повинні відверто казати, прийняття законів – це добре. Тільки знаєте, в чому біда? Їх ніхто не виконує з влади. Хіба нема законів, де написано про те, що не можна брати хабарі? Є. Хіба нема законів, які кажуть про те, що у кожного має бути робота, пенсія, зарплата, освіта, житло? Є. Але ці закони не виконуються. І не виконуються вони в першу чергу тим, хто повинен це робити. Це партія влади і чинний президент. Тому наше завдання добитись дострокових президентських виборів і наше завдання перемогти. Наше як опозиції, наше як народу України. Це наше спільне європейське завдання. Україна повинна належати кожному з вас. Кожен з вас повинен знати, що він керує в цій країні, що він має право голосу. І той, кого обрали, чи то в парламент, чи то в уряд, чи то в офіс президента, зобов'язаний не просто слухати, а зобов'язаний почути і виконати те, що сказав кожен українець. Це ваше право, це право громадян України. Я хочу, щоб українці, щоб ми будували нашу державу на основі того, щоб кожен з нас відчував себе справжнім громадянином держави. Ми хочемо, щоб наші політичні побратими, це Юлія Тимошенко, яку закрив Янукович в тюрму, це Юрій Луценко, який також зараз в тюрмі, вийшли на свободу. Вони вийдуть на свободу тоді, коли ми з вами вийдемо на вулиці. І тому ми вас просимо 18 травня в календарику ставити хрестик, купуєте білет на колію і всі їдемо до міста Києва. Просимо вас прийти і сказати своє слово, сильне, потужне українське слово цій владі і сказати, що ми в цій країні будемо керувати, і ми в цій країні разом, як українська політична нація, як достойні громадяни нашої держави, будемо разом перемагати. 18 травня хочу вас всіх видіти у місті Києві. Слава Україні і до зустрічі!